Які висвітлюють правду про воєнні злочини Росії. І сьогодні в цю ніч Львівщина зазнала великих ударів, великої втрати через російські удари, через російських загарбників. І більше про актуальну ситуацію на Львівщині, що було цієї ночі, прошу до слова очільника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького.
Слава Україні! Справді трагічний день. Три ракети влучили сьогодні по місту Львову. Сім було збито, три калібри з південного напрямку, з моря Чорного. Пряме влучання в будинок у місті Львові. На жаль, четверо загинувших. На дану годину досі тривають розбір уламків будинку. На жаль, ми думаємо, що можуть знаходитись під ними досі люди. тридцять двоє людей звернулися, крім того, за медичною допомогою, тринадцять госпіталізовано. Крім того, є руйнування на даний час більше тридцяти будинків, більше двохсот п'ятдесяти квартир, більше п'ятдесяти автомобілей, близько десяти гуртожитків, де можна розміщати внутрішньо переміщених осіб і студентів. Постраждало дві, два вищих навчальних заклади, будинок дитини, санаторна школа, десятки тисяч вибитих вікон, дверей. Такого пошкодження у нас ще не було. Зруйнована також одна з підстанцій. На даний момент близько ста п'ятдесяти абонентів досі перебувають без електропостачання. Але, звичайно, найжахливіше те, що ми втрачаємо людей. Крім того, є руйнування в Глинянській територіальній громаді, народного будинку, вибиті також вікна, пошкоджено кілька будинків, а також в Золочівській територіальній громаді, де це в селах Велика Вільшаниця і Хільчиця, також пошкоджені будинки внаслідок падіння уламків ракети. До кінця дня ми все зробимо, щоб силами Державної служби надзвичайних ситуацій розібрати всі завали і будемо намагатися спасти людей. Дякую величезне міській владі за, за активну позицію і за допомогу в ліквідації цієї жахливої катастрофи. Величезне дякую П В К «Захід», сім ракет збито. Величезне дякую службі надзвичайних ситуацій і нашим електрикам і людям, які допомагають ліквідовувати наслідки. Дякую.
Дякую. Я запрошую до слова мера міста Львів Андрій Садовий. Розкажіть, будь ласка, як ви оцінюєте збитки, завдані російським ворогом?
За всі ці дні російської агресії сьогодні Львів зазнав найбільшого ураження. Ракети «Калібри» влучили в житло, в житлові будинки. Сьогодні близько п'ятдесяти помешкань непридатні для проживання, і ми забезпечуємо людей тимчасовим житлом. Але найбільша трагедія – це загиблі. Сьогодні чотири людини на цю хвилину вбито. Тривають пошукові роботи. Дуже багато людей звернулися в наші медичні установи, орієнтовно тридцять три особи. тринадцять зараз перебувають в наших лікарнях, надається вся необхідна допомога. В цілому близько тридцяти п'яти будинків зазнали серйозних ушкоджень, також чотири школи, плюс гуртожитки Львівської політехніки, дуже багато вибито вікон. Всі служби, і ем ен ес, і поліція, і комунальні служби на ногах з перших сигналів тривоги працюють до даного моменту і будуть працювати цілий день. Головне – розібрати всі завали, врятувати людей, якщо це ще є можливо. Ну і наступний крок – це є відновлення всієї інфраструктури. Для тимчасового проживання є місця в готелях. Також ми розконсервуємо наше тимчасове містечко на території Стрийського парку, тому що це якраз поруч біля будинків, де люди проживають, уражений офісний центр. Провели сьогодні о восьмій ранку комісію по надзвичайних ситуаціях, виділили перших сто мільйонів для того, щоб оперативно ліквідовувати наслідки атак і компенсовувати мешканцям ті втрати, які вони сьогодні мають. В більшій кількості люди будуть потребувати допомоги на відновлення тих самих вікон. Дуже багато пошкоджено машин, близько п'ятдесяти машин. Звичайно, що на кінець дня буде більш точна інформація, але хочу ще раз і ще раз висловити подяку всім, хто з розумінням віднісся до ситуації. ем ен есники просто молодці. Вони працюють і наражають себе на неймовірну небезпеку, тому що перекриття, частина зруйнована, частина знаходиться в надзвичайно складному стані. Це так коротко. Якщо є запитання, готові дати відповіді.
Прошу, шановні колеги-журналісти, якщо у вас є питання, прошу їх озвучити.
Я даю вам час на те, щоб ви подумали. Було чимало також відгуків щодо того, що деякі укриття були зачинені і люди знову ж не могли потрапити. Чи відомо, яка була ситуація, чому були зачинені укриття і чи, враховуючи на те, що люди вже вдарили на сполох, коли почули вибухи, чи варто йти по вулиці, спускатись в укриття, коли вже лунають вибухи в небі?
От я можу е, озвучити живий факт. Стрийська шістдесят шість. Є велике укриття. В укритті знаходилося п'ять людей. Будинок, який був уражений, більшість мешканців не пішли в укриття.
Цілком підтримую Андрія Івановича.
Розумієте, оце є, оце є проблема.
Справді, люди треба все-таки прислухатись до сигналів повітряної, прислухатись до сигналів повітряної тривоги і ставитися з повагою до власного життя і життя своїх близьких.
Прошу тільки ближче до мікрофону.
Тому користуйтесь укриттями, цілком підтверджую, Стрийська шістдесят шість, велике гарне укриття, працювало і, на жаль, всього-навсього п'ять людей було присутні.
Дякую.
Так, будь ласка, озвучте питання.
Українське радіо Львів, Тарас Базюк. Пане Андрію, ви казали, що є великі проблеми, власне, з будинком, де було влучення. Чи зараз фахівці можуть сказати, наскільки він придатний до відновлення і як це буде відбуватися? Бо ви кажете про сто мільйонів, я так розумію, це загалом на все. А що буде з цим будинком, з цим будинком чи будинками? Бо так там, здається, два.
По-перше, ці два будинки, які зазнали найбільше уражень, є пам'яткою архітектури місцевого значення. І коли вони будувалися, вони будувалися достатньо міцно. Якщо б там стояв панельний будинок, збудований в вісімдесятих роках, то була б просто трагедія, була б катастрофа. Він би склався, цей будинок. Цей будинок витримав удар. Ми маємо надію, що вдасться цей будинок повністю відбудувати. Це два поруч будинки. Але, звичайно, буде заключення експертів. Ми зможемо мати інформацію орієнтовно в кінці дня, коли ем ен есники закінчать свій об'єм роботи. Звичайно, на відновлення підуть не тижні, підуть декілька місяців. На той час ми забезпечуємо людей проживанням в гуртожитках або в інших помешканнях, які їм будуть придатними для проживання. Стосовно будинків, які взагалі зазнали ушкоджень інших, там не є такі критичні ушкодження, і це все можна буде поправити в рамках тижня-двох. Навіть не думаю, що треба буде відселяти людей, тому що навіть якщо нема вікон, в літню погоду можна бути там. Ми маємо дві опції. Або ми будемо встановлювати вікна прямо нашими комунальними службами, або мешканці будуть це робити самостійно, і потім ми будемо компенсовувати ці кошти через відповідні державні процедури. Тобто є різні опції.
Працює програма «Є відновлення», відповідно до якої кожен з постраждалих мешканців може написати онлайн-подання в Дії. Створена міська комісія, яка опрацьовує ці подання, якщо вона підтверджує збитки, то до двохсот тисяч гривень поточних видатків можна компенсувати з державного бюджету через комісію міської ради.
Це правда.
А які є ще шляхи людям, які постраждали від ракетних ударів сьогодні, окрім, окрім звернення за електронним ресурсом «Дія»?
Абсолютно працюють всі служби, які необхідно, це і медична допомога, це і поселення, те, що сказав Андрій Іванович, тому ми готові до того, до звернення.
Шановні журналісти, будь ласка, озвучте свої питання, якщо такі є.
Уточнення можна, чи це було таке пряме влучання трьох ракет, як ми зрозуміли, чи все-таки це осколки від них?
Попередньо це пряме влучання в житловий будинок ракетою «Калібр».
Ну і ударна хвиля, яка е, знищила дуже багато. Я вражений насправді, як взагалі ця хвиля працює, тому що от помешкання, стоїть акваріум, е, картини, жодного ураження. Вікна всі повилітали.
І двері навіть повністю вибиті.
І двері, так. Так. Тому це ще одна підстава для наших західних партнерів розуміти, що ми потребуємо достатньо засобів протиповітряної оборони, і кожен патріот, кожна система – це врятовані життя людей. Тому що
І, і еф шістнадцять. Це, звичайно, можливість збивання тих ракет на підльоті.
еф шістнадцять, так. Друзі, дякуємо вам. Мусимо йти продовжувати нашу роботу. Дякую всім тим, які сьогодні з третьої ночі разом з нами. Дякую.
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 Нагадую, ми сьогодні говорили про ситуацію на Львівщині і в місті Львові через ракетні удари російського ворога. Тримайтеся і залишайтесь з нами на зв'язку.